Не мати.
Ти дивишся в кухні на кран і воду, а правда ні звідки не виходить. І дивляться в очі тобі знайомі, а їхні очі твоїм говорять.
Давайте всі разом.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. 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 Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути: «Ну в чому я винна?» Тебе окидають розуміючим оком, дуже болить, хоча й ненароком. І ти ростеш, старієш, вмираєш, а тої правди так і не знаєш. Боїшся її і від неї втікаєш, і в стінах своїх ти одна засинаєш.
Давайте всі разом.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.